Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі crypto crew, і сьогодні ми вам розповімо про те, які ж біржі являються надійними чи, можливо, ні. І я назву топ бірж. Це, напевно, дуже цікаво та клікбейтно, але давайте поговоримо серйозно про криптовалютні біржі. Зазвичай люди користуються централізованими біржами, коротко ми їх називаємо цекс. Отже, є зараз така проблема нагальна в криптовалютному світі. Біржі за рахунок чого існують? За рахунок того, що люди активно торгують на них і сплачують комісію біржі. Біржа забирає комісії за транзакції, за, та буквально за все, буквально там за торгівлю, за інвестування, за все. Отже, зараз є така проблема, що ми вже знаходимося досить таки довгий час в ведмежому циклі ринку, хайп на криптовалюту падає, і отже можна прослідкувати, що і волатильність падає, ліквідність падає. Що таке ліквідність? Це ось кошти, які знаходяться в ринку. І таким чином нам стає зрозуміло, що біржі зараз в халепі. Чому? Тому що дуже мало людей торгує, дуже мало комісій, а якось же ж потрібно підтримувати біржу, підтримувати ай ті-департ біржі, підтримувати повністю весь штат. А якщо це така біржа, як Binance, то там або Coinbase, то там тисячі і тисячі працівників, це заробітні плати і все інше. Отже, біржам зараз погано. Плюс ми можемо бачити таку ситуацію, що в дві тисячі двадцять другому році в кінці відбувся крах біржі еф ті екс. І ця біржа являлась топ два криптовалютною біржею, плюс вона знаходилась в юрисдикції США. Хто б міг подумати, що в юрисдикції США криптовалютна біржа може схлопнутись. І як відбулося насправді, просто-напросто власник біржі, сі і о біржі еф ті екс Сем Бенкман-Фрід разом з фондом Аламеда, вони використовували кошти, кошти людей в своїх корисних цілях. Ну, звісно, в них нічого не вийшло і вийшло так, що біржі вже немає. Тобто питання бірж, воно таке дуже цікаве. Плюс, коли ви користуєтеся біржею, ви заводите туди свої кошти, коли вони знаходяться на біржі, вони не являються вашими. Насправді, тому що вони зупиняються на кастодіальному гаманці, тобто гаманець біржі. Ви не являєтесь власником своїх активів, поки вони знаходяться на біржі. Отже, потрібно розуміти, як користуватись біржею, навіщо вона вам потрібна і в загальному як забезпечити свої кошти для того, щоб не втратити їх. Робимо висновок. Чи можна торгувати на біржах? Так, можна, але потрібно дивитися більш-менш нормальні біржі. Якщо подивитися, до прикладу, coinmarketcap, ми тут бачимо топ бірж. Зараз перше місце Binance, друге місце був еф ті екс, зараз Coinbase.
Далі Kraken, KuCoin і так далі. Що ці всі біржі нам означають? Плюс дуже зручна функція CoinMarketCap додав до кожної біржі ось тут такий значок. Тобто тут ми можемо побачити резерви біржі, і вони являються підтвердженими. Але фактично цьому я б не дуже сильно довіряв, тому що нормально підтвердити свої активи біржі не можуть, так як немає нормальних агентств та взагалі компаній, які це роблять. Навіть ось Binance проходив акредитацію, і фірма, яка проводила цю акредитацію, взяла, видалила її зі свого сайту. Тому все не так просто, як здається. Ми заходимо на біржу для того, щоб купити актив, а далі що з ним робити? Зберігати його на біржі? Ні. Зберігати на біржі свій актив не потрібно, це не зовсім те, чим потрібно займатися. Вам потрібно виводити свій актив хоча б на гарячий гаманець, тобто на некастодіальний гаманець. Що таке некастодіальний гаманець, які вони взагалі є? Це гаманець, власником якого являєшся ти сам, і в тебе є ключ до нього, а саме сід-фраза. І ти заходиш на нього, маєш повне право ним користуватися і так далі, ти являєшся власником. Таких гаманців, в принципі, є багато, але ми використовуємо Trust Wallet або MetaMask. Ви ж можете використовувати той, який зручний для вас. По суті, різниці великої немає, але також потрібно не забувати дотримуватися правил користування гарячим гаманцем. Отже, ваша сід-фраза, її ні в якому випадку не можна скрінити на своєму пристрої, не можна скидувати комусь і взагалі краще її записати собі на бумазі, а найкращий варіант – це запам'ятати її і ніколи в житті не забувати. Ну або ж дати своїй якійсь довіреній особі, там це вже ваше діло, ви, ви розбираєтесь. Але ось ця сід-фраза є ключем, по якому інша людина зможе зайти в ваш гаманець, якщо вона її десь дізнається. Тому потрібно бути з цим дуже обережним. Якщо ви скріните чи записуєте собі десь в записничок в телефоні, телефон загубили, хтось його знайшов, хтось побачив, все, ці гроші являються не вашими. А найкращий варіант – це використовувати холодні гаманці, це вже більш для продвинених інвесторів. Можна купувати собі Ledger, але потрібно їх брати на офіційних сайтах обов'язково, тому що це все ваші кошти, це ваші, можна сказати, банк, тому відноситесь до цього відповідально. Ну а торгувати ф'ючерсами можна на біржах. Отже, нещодавно був фат біля біржі Binance. Це нас насторожило, тому що дуже багато виводів коштів було саме з біржі Binance. Ну, взагалі, до кінця довіряти біржам не можна, потрібно бути обережним, але якщо виділити біржі, на яких можна обережно торгувати, то це Binance, Bybit. Ми також її використовуємо. Bybit чому? Тому що там просто-напросто резерв цієї біржі знаходиться не в токенах біржі, на відміну від того самого O K X, Huobi, да й самого Binance.
Більшість резервів знаходиться в їх токені, токені біржі, і це не дуже добре насправді. Coinbase можна було б назвати, але він знаходиться в юрисдикції США і, наскільки я знаю, ф'ючерсів там немає. Тому десь приблизно так, плюс там торгівля йде до долару, і це для нас буде незручно. Kraken так само, це американська біржа. Тому, якщо хочете, реєструйтесь по посиланнях. Я вам залишаю посилання на біржу Binance, на біржу Bybit і взагалі, якщо вас цікавить тема гарячих гаманців і ви хотіли б, щоб ми більше на нашому каналі розповіли про них, то пишіть у коментарях, і ми зробимо для вас цей відеоролик. Ну а головне, підтримуйте україномовний YouTube канал. Давайте просувати його разом. Хто, як не ви, нам в цьому допоможе. Всім гарного дня, всім пока.